На вихідні біля будинку культури села Семенівки було багатолюдно і гамірно. Народу назбиралося наче на свято. Зрештою, цей день в якійсь мірі і можна було вважати особливим. Співвласники майнових паїв, мова йде про яблуневий сад, що у селі, посходилися до клубу через об'яву, мовляв, відбудуться загальні збори співвласників. Тема – майбутня доля садка та виплата паїв. Центральні фігури на зборах – два Олександра. Олександр Жулинський, нещодавно обраний голова спілки співвласників. Олександр Осадчий, підприємець, орендар садка. Оголосивши порядок денний, очільник спілки повідомив людям. Деякий час тому ним було написано дві заяви до правоохоронців. Перша про те, що гроші, що їх мали отримати пайовики 2 роки тому, до тих так і не дійшли. Друга, що зі 100 гектарів яблуневого садка на сьогодні в їхньому розпорядженні є трохи менше 38. Куди ділася решта? Поки що ж Олександру Жулинському залишається констатувати: садок вже старий і стан його відповідає його віку. Треба чистити дерева, треба умілі руки і натхненний розум. Взагалі ж, тим, як цьогоріч проходив збір врожаю у садкові, він особисто дуже задоволений. Вдалося налагодити чіткий механізм прийому зібраного від людей і добитися того, що за мішок яблук ті отримували 8 гривень, у той час, коли в аналогічних господарствах видавали десь по 5. Далі пан Жулинський звернувся до присутніх, аби ті задавали питання, давали оцінки, озвучували побажання і пропозиції. З оцінок чітко пролунала одна – молодець.
Это единственный предприниматель, который по-честному начал працювати у нас тут. Садок там, потом дамби, стави.
Коли в останній раз от люди з села могли дочекатися такого, щоб їх зібрали в актовій залі і вручили їм гроші за...
Ви знаєте, такого не було. Біда в тому, що непонятно, хто як користувався эти всі роки вот этим і садом, і другим. Такого не було. І люди, ви бачите, зал повний. Не потому, что они пришли там, скажем, за 50 рублей чи за 100, не знаю, сколько там вручать будет Жулинский. Вот. Но дело в том, что люди задоволены.
Вони не один рік вели копітку роботу, аби вийти на гарний результат, зазначає орендар садка Олександр Осадчий. Чому у них вийшло? Напевне, тому що не лінилися працювати, прагнули вдихнути нове життя у заготівлю у районі, а також дати людям змогу чесно отримати чесно зароблені гроші.
Багато років це питання якби болісно відзивалося в душах багатьох жителів, тому що не було, як то кажуть, зрозумілої ситуації. Садок є майном, тобто самі дерева, а земля є В землях запасу, так скажемо, сільської ради. Це практична ситуація така по всій Україні, дуже складна ситуація, яку ще поки на вищому законодавчому рівні не врегулювали. Ми багато років питалися пояснити людям, що сьогодні наживатися з цього садка мають не 10, там 15 сімей, які бистріші, нагліші, які можуть забігти, бистро обтрусити і здати ці яблука, а що мають якби більшість людей, які є власниками майнових паїв, отримати рівноцінний прибуток, піти потрудитися, тобто зібрати цей врожай, здати нам, я як заготівельник їх прийму, ці яблука, відвезу на завод і, в принципі, всі отримують прибуток. Значить, і в цьому випадку, в цьому році був проведений такий експеримент. Взявся Олександр Жулінський, скажімо, він став виконувати обов'язки голови майнових співвласників, тобто співвласників майнових паїв, правильно. І, значить, він обійшов людей, зібрав підписи в них, що дійсно більшість людей хоче, щоб цей садок був зданий в оренду, щоб всі отримали якісь рівні кошти. Значить, з цього приводу він зробив велику роботу, отримав консультації, з нашою допомогою, якби це все питання вдалося налагодити. Значить, от вже сьогодні ми виплачуємо, як то кажуть, кошти людям.
І ось, можна сказати, не так урочиста, як знаменна подія. Наприкінці сезону пайовики у Семенівці отримують живі гроші. По 200 гривень, за інформацією Олександра Жулинського, вручили 210 особам. Вони не мають на меті зібрати вершки, аби в якийсь момент залишити Бердичівщину, переконує орендар Семенівського садка, а прагнуть чесно працювати у себе на рідній землі та бажають дати роботу людям. Планують, зокрема, створити кооператив, уклавши угоду з кожним двором. Лишається визначити, що саме зрощуватимуть. Дуже вже мінлива останніми роками погода.
Ми хочемо зробити омоложення, тобто взяти квартал садку, де є зимові яблука, також з ціллю отримати більший прибуток і щоб більший прибуток отримали люди. Я вже повторювався, якби старого нове вже нічого не зробиш, тобто старе дерево, воно, звісно, відплодоносило і багато, скажімо, вже втратило життєвих сил для розвитку. Але там, де є випади дерев, вже де вони зруйновані, ми можемо, значить, попробувати посадити молоде дерево. Тобто, ну, те, щоб сьогодні люди бачили, як ефективно можна використовувати землю, посадити якісь кустарники для того, щоб добробут в селі, скажімо, став, ну, найбільший. Там сьогодні є можливість посадити кустарники маліни, ожини, Потім наша задача як заготівельників, як і підприємців, організувати і забезпечити збут, забезпечити добробут тій родині, яка захоче трудитися.